Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про птахів. Вони є невід'ємною частиною лісів, полів, степів. Птахи – найкраща прикраса парків, садів. Своїм яскравим забарвленням, дзвінкою піснею роблять природу радісною і приємною. Птахи надзвичайно різноманітні. Серед них є карлики і є велетні. Найменшою у світі пташкою є бджолине колібрі, довжина п'ятдесят сім міліметрів, маса близько двох грамів. Найбільшим у світі птахом є африканський страус, висота до трьох метрів, вага сто п'ятдесят кілограмів. Найменший в Україні птах – кольорок червоноголовий, має масу п'ять грамів, а найбільший – дрохва – двадцять кілограмів. Птахи на землі живуть всюди. Вони є і у сухих пустелях, і у вічних снігах, і високо в горах. Живуть птахи в лісах, на полях, луках, болотах та водоймах. Але найбільшої радості птахи приносять навесні, повертаючись з теплих країв і наповнюючи повітря своїм дзвінким щебетанням. І сьогодні я хочу розповісти вам декілька цікавинок про птахів. Сьогодні вчені знають майже одинадцять тисяч видів птахів, що живуть на нашій планеті. Тільки один птах на планеті не має крил – ківі. На жаль, сьогодні його майже повністю винищили. Колібрі несуть найменші яйця з усіх птахів. Якщо ви захочете зварити яйце страуса, його доведеться кип'ятити протягом двох годин. У світі лише шість різновидів отруйних птахів. Найближчі родичі птахів – динозаври. Найшвидший птах у світі – сапсан. Колібрі вміють літати назад. Білоголовий орлан може літати ногами догори. Більшість самців птахів мають яскравіше оперіння, ніж самки. Сови не вміють рухати очима, тому повертають шию на двісті сімдесят градусів. Першими із птахів людина одомашнила гусей. Морські птахи пристосовані пити солону воду. Найважчий літаючий птах – пелікан. Синицям не можна їсти чорного хліба. У процесі польоту лелеки можуть спати. Це не просто цікавий факт, а завидна особливість. Ворон і ворона – це два абсолютно різні птаха. Фламінго дійсно спить, стоячи на одній нозі. Ось які дивні створіння птахи. І я хочу запропонувати вам зробити пташок. А для цього нам потрібно різнокольоровий папір, олівець, предмет округлої форми, щоб обвести, ножиці, клей, клейонка, серветки, фломастер. Починаємо працювати.
Ось які гарні пташки в мене вийшли. Сподіваюсь, у вас також. З нетерпінням буду чекати фото ваших робіт. До побачення, діти!